Створення проєктів допомагають містам та селам Прикарпаття жити по-новому. Сьогодні в обласному центрі керівництво області та представники районів підсумували діяльність проєкту Є С та програму розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два». Як результат, на теренах нашого краю цьогоріч успішно реалізували вісімнадцять мікропроєктів. Усі вони стосуються енергозбереження та охорони здоров'я. У школах, садках та медзакладах Галицького, Косівського, Тлумацького, Городенківського та Коломийського районів замінено вікна та двері, закуплено нове обладнання для ФАПів.
Чим, на мою думку, цінний цей проєкт? Тому що він йде в ногу з, так би мовити, з Європою. Залучаються громади до розвитку своїх сіл, тому що участь громади п'ять відсотків, і громадяни об'єднуються, залучаються бюджетні кошти, залучаються кошти європейські.
Учасники засідання презентували колегам з інших районів свої реалізовані проекти. Нещодавно Косівський район успішно завершив чотири програми з енергозбереження, а це заміна у тамтешніх сільських садочках вікон системи опалення. Вдалося поремонтувати ФАПи та закупити для них нове обладнання.
Залишились, так, залишились ці вікна, залишились системи опалення, але громади вже планують на дві тисячі тринадцятий рік, що вони будуть робити. І будуть робити не обов'язково за кошти проєктів, а власними силами.
І вже нині чотири райони Прикарпаття готують нові проекти з енергоефективності. ПРООН на кожен проект готова виділити двадцять тисяч доларів.